За що ти тут?
За бійку. Шикарну бійку.
То ти переміг?
Е, не зовсім.
Ну, це хоча б чесно. Ти новенький?
Ага.
Я теж, мене звати Ліза.
Скотт Пілігрим.
Скільки ти вже тут?
П'ятнадцять хвилин.
І тебе вже побили? Ти, напевно, дуже крутий. Нам слід дружити.
Справді?
Новенький. Будеш з Кімберлі, гаразд?
Привіт.
Привіт. То що ми будемо робити?
Дурна робота в парах, і ти, певно, користі не принесеш, і мені доведеться робити все самій.
Е, приємно познайомитись, я Скотт.
Мені теж приємно.
Чому ти взагалі хочеш створити гурт? Я ж поганюче граю на гітарі.
Скоте, якщо в нас буде гурт, то ми будемо крутими, а шкільний статус почав би стрімко зростати і стали б найкрутішими в класі.
Шкільний статус?
Ну, знаєш, я не готеса, а ти не качок.
Ще й який качок.
Короче, чув про цей фест Ланчапалуза, всі туди йдуть, ми станемо відомі. Все одно інструменти ми вже маємо.
Але ж, ну, нас всього лише двоє, так?
Барабани нам точно не завадять.
Бачиш ту дівчину? Ми разом на географію ходимо.
Яка з них? Там дофігальйон дівчат, чуваче.
За барабанами. А вона реально грає.
Так вона реально б'є тими паличками по барабану. Що ж, принесу лайнер.
Здається, я хочу її.
Що?
Кімпі.
Типу, хочеш її? Ви ж ледве знайомі.
Е, я про те, що хотів би бачити її в нашому гурті.
Ти в неї вже питав?
У понеділок запитаю.
Скоте, о боже, технарі з Бендві, боже мій.
Вони прийшли і усіх побили.
Ого, оце я вдало на автобус спізнився.
Скоте, вони викрали Кім.
Саймоне, я тут, не будь. Де він? Де Саймон Лі? Він на даху. Кім? Відпусти її, Саймоне. Я побив усіх твоїх злих босів. Тобі кінець.
Щось ти довго.
Скоте, це хрінь якась.
Ха! Невже все, Джолі? Нікого кращого не знайшлось?
Твоя мамка вчора інакше казала.
Змилуйся, прошу, я був дурнем.
Я не знала, хто мене врятує від цього маніяка, але бодай що, це будеш ти, Скоте.
Ти мені подобаєшся, Кім. Нам треба зустрічатись. До речі, не хочеш грати у моєму гурті?
Так, Скоте, от так.
То ти переїжджаєш до Торонто?
Це ще не кінець, тому що ви можете побачити Скотта та Кім і ще купу інших людей у фільмі вже як чотирнадцять років онлайн, тому дивіться.